Моя петунька дуже гарно вже підросла, має по два справжніх листочка, а це означає, що значить будемо робити першу підживку петуній. Перед цим я гарно зволожила ґрунт простою водичкою. І зараз під кожну рослинку акуратно будемо по капиночці підживлювати. Я роблю це за допомогою звичайної медичної груші. Дуже зручно. І ось тако акуратненько підживлюємо. Підживка в нас іде саме для стимуляції кореневої системи, щоб вона гарно розвивалася, щоб вона гарно росла, адже здорова коренева система – це в подальшому здорова, гарна рослина.